Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Національне антикорупційне бюро України оголосило підозру колишньому заступнику керівника Офісу президента України Андрію Смирнову. Ще восени НАБУ провело обшуки у водія, матері та брата Андрія Смирнова. Слідчі дії стосували справи про нажите майно братом Андрія Смирнова Ігорем. Журналісти з'ясували, що він придбав апартаменти в елітній новобудові у Львові, земельну ділянку в Карпатах, паркомісце у Києві, а ще Volkswagen Multivan, B M W і мотоцикл з величезними знижками. Але чому ціни були занижені і звідки взялися гроші на оплату, брати не змогли відповісти однозначно. Водночас ще в березні дві тисячі двадцять третього року спеціалізована антикорупційна прокуратура відкрила кримінальне провадження стосовно Андрія Смирнова за заявою громадської організації «Антикорупційна правозахисна рада» про вчинення корупційних злочинів заступником керівника О П України. Йшлося про записане на брата майно, яке, за твердженням організації, придбав особисто Андрій Смирнов. Андрія Смирнова було звільнено з посади заступника голови О П двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року. На цій посаді він працював з десятого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року та курував судову реформу. Як зазначили джерела зе ен ю ей, у Офісі президента його звільнення планувалось давно, оскільки Володимир Зеленський вирішив позбутись усіх, до кого немає абсолютної довіри.